Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський провів Ставку Верховного Головнокомандувача. Головнокомандувач ЗСУ генерал Сирський повідомив, що доповів про ситуацію на фронті і акцентував на діях наших підрозділів в активній обороні. Зокрема, на недопущенні просування противника в глибину нашої оборони на Покровському та Новопавлівському напрямках та виходу на адміністративні кордони Дніпропетровської області. Головнокомандувач також наголосив на відновленні позицій та утриманні територій у Курській та Білгородській областях Росії. Як зазначив генерал Олександр Сирський, продовжуємо сковувати у прикордонні значне угруповання противника. Окремо йшлося про нарощення та удосконалення безпілотної складової оборони. За словами головнокомандувача, окремо на контролі розвиток напрямку дронів-перехоплювачів. Зокрема, формуються нові екіпажі, навчаються винищувачі. Війську потрібно якомога більше таких високотехнологічних безпілотників, і в цьому є повне сприяння президента та уряду, зазначив генерал Сирський. Президент України запевнив, що системи ППО, ракети до них, дронове ППО на сьогодні – це головний пріоритет.
Крок за кроком закриваємо дефіцит фінансування на виробництво дронів та перехоплювачів дронів та заповнюємо українські виробничі лінії чіткими замовленнями.
За словами президента, також найближчими тижнями можуть бути нові домовленості з партнерами щодо ППО. Крім цього, глава держави висловив сподівання на нові кроки з боку учасників формату «Рамштайн». Речник Пентагону Шон Парнелл заявив, що за вказівкою президента Трампа Міністерство оборони США надсилає додаткову оборонну зброю в Україну. Перед цим президент США, відповідаючи на запитання, сказав, що Сполучені Штати змушені надіслати більше оборонної зброї для України, яка зазнає жорстоких ударів. Минулого тижня президент України мав телефонну розмову з лідером США щодо можливостей відновлення постачання уже погодженої військової допомоги. Нагадаємо, що на початку липня Пентагон призупинив постачання деяких ракет протиповітряної оборони та інших високоточних боєприпасів в Україну через перевірку запасів зброї в США на складах. Підбито підсумки діяльності Збройних сил України у червні. Як зазначив головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський, протягом цього часу російський агресор намагався розбалансувати нашу оборону, збільшував інтенсивність та кількість ударів і прагнув розтягнути лінію бойового зіткнення. Тому завданням було стабілізація обстановки та стримування противника на загрозливих напрямках. Противник послідовно збільшує кількість особового складу, задіяного в агресивній війні проти України, нарощує виробництво ракет і дронів. Сили оборони змушені вдаватись до симетричних та асиметричних ходів, шукати нові тактичні і технологічні рішення для протидії окупантам. За даними головнокомандувача ЗСУ, протягом червня захисники України виконали 115 вогневих завдань за напрямком DeepStrike. Нашою артилерією уражено 2864 цілі ворога.
Росіяни за місяць в 1,6 раза збільшили кількість ракет і дронів, випущених по території України. Водночас силами оборони України уражено близько 4 тисяч цілей. На нараді також проаналізували проведення мобілізації та рекрутингу, відзначили зростання показників повернення із СЗЧ. Головнокомандувач визначив конкретні завдання для зміцнення оборонних спроможностей і руйнування планів ворога у контексті його так званого літнього наступу. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 188 бойових зіткнень, що на 4 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 68 атак агресора. На Новопавлівському ворог 30 разів атакував наші позиції, на Лиманському – 27. Найменше два рази противник намагався атакувати на Куп'янському напрямку. На Придніпровському минулої доби бойових зіткнень не зафіксовано. У понеділок загарбники завдали по території України двох ракетних та 68 авіаційних ударів, застосували 5 ракет та скинули 112 керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження 3373 дрони «Камікадзе» та здійснили більш ніж 5 тисяч обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 141 з реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 18 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 3 артилерійські засоби, пункт управління та один інший важливий об'єкт противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1070 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 бойових броньованих машини, 41 артилерійську систему, 2 реактивні системи залпового вогню, 172 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 86 одиниць автомобільної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на вівторок противник атакував 4 зенітними керованими ракетами С-300, С-400 та 54 ударними безпілотниками. Протиповітряна оборона знешкодила 34 ворожих безпілотники типу «Шахеда» та інших типів на півночі та півдні країни. 26 – це збито вогневими засобами ураження, 8 – локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання ударних безпілотників противника у 5 локаціях. Уражено завод з виробництва боєприпасів в Московській області Росії. Як повідомили у Генштабі, підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони здійснили вогневе ураження акціонерного товариства «Краснозаводський хімічний завод». Підприємство виробляє піротехнічні засоби та боєприпаси, зокрема термобаричні бойові частини для безпілотників типу «Шахед». Зафіксовано серію вибухів в районі міста Краснозаводськ та рух пожежної техніки в сусідніх населених пунктах.
Пілот дрона 414-ї бригади безпілотних систем знищив російську реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град». Відео оприлюднив командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Бровді. FPV-дрон уразив бойову машину перед тим, як вона мала вистрелити. У РСЗО противника відбулася детонація боєкомплекту, що призвело до вибуху. Реактивна система залпового вогню «Град» призначена для загальної вогневої підтримки дивізій бригад. Російські військові неодноразово обстрілювали снарядами населені пункти та невійськові об'єкти. Головне управління розвідки Міністерства оборони оприлюднило дані російського військовослужбовця, причетного до здійснення воєнного злочину – ракетного удару по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. Йдеться про майора Дениса Шейнова, начальника спеціальної інженерної служби 121-го важкого бомбардувального авіаційного полку 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Він відповідав за технічну підготовку крилатих ракет повітряного базування Х-101 до застосування літаками стратегічної авіації. Рівно рік тому російська армія здійснила терористичну атаку на медичний заклад, у якому в момент удару на лікуванні перебувало 627 дітей. ГУРМО України також опублікувало дані понад 70 підприємств, розробників і виробників ракети Х-101. Десятки з них досі не перебувають під санкціями жодної з країн. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.